Знайомтеся, повністю автоматична еспресо-кавомашина Philips п'ять тисяч п'ятсот LatteGo
І Людмила Гузичко.
та Валерія Будасова. Ну що, кілька цікавих слів про цю красуню.
Так, розкажімо найцікавіше.
По-перше, це чудова функція Quick Start.
Якщо каву хочеться прямо тут і зараз.
Так, завдяки цій функції кавомашина готова до використання вже за кілька секунд після ввімкнення.
А за бажанням цю функцію можна просто легко вимкнути.
По-друге, можливість готувати одразу два кавові напої. Беремо дві чашки, вибираємо напій, стрілочками налаштувань вибираємо міцність та об'єм напою,
І це ще не все, адже кавомашина Philips п'ять тисяч п'ятсот LatteGo має п'ять ступенів налаштування під кожен напій.
міцність, об'єм кави та молока. Окремо можна налаштувати ще й температуру напоїв. Все це свідчить про індивідуальний підхід.
А ще, за бажанням, для особливо міцної кави можна додати порцію ристретто.
Адже у Philips п'ять тисяч п'ятсот LatteGo є чудова функція Extra Shot. До слова, ще про індивідуальний підхід. У кавомашині Philips п'ять тисяч п'ятсот LatteGo є чотири профілі користувачів, завдяки яким можна зберегти запрограмовані напої, і тоді клац, і улюблена кава уже в чашці.
І це ще один плюс кавомашини. Кави?
Залюбки.
Чудово!
Чудово! І одночасно для двох. А ти чула, як пташки співали, коли готувалася кава?
Так, звичайно, це все Silent Brew.
Саме так, адже запатентована технологія Silent Brew знижує рівень шуму, щоб ми могли заварювати улюблену ароматну каву і водночас насолоджуватися чудовими звуками життя.